Вітаю! Так як майстер-клас буде присвячений публікації, як її створити, то перше, що ми маємо собі за завдання визначити, це назву нашої публікації, да? Тобто тему. І так, я зробив кастомний GPT, зараз я на безкоштовному аккаунті, і покликання буде під відео, ви бачите таке саме. Треба почати діалог. Ну, наприклад, ми кажемо «Вітаю». На тій мові, ну так наче налаштовано, що на тій мові, з якої ви починаєте, він і продовжує спілкування українською. Вітаю. Він вам одразу пропонує коротке опитування. Якщо ви не пройдете коротке опитування, то будуть дуже загальні теми для публікації. А саме коротке опитування дозволяє визначити вашу тематику або вашу специфіку. Тут я відповідаю так. І зараз воно, хто ви як дослідник, да? Тобто, хто ви, що ви, як ви, де це. Я пишу помітні досягнення, це все. Тут ви можете написати свої напрями. Ну, наприклад, у мене там креативність, дизайн мислення і там програмна інженерія. Зараз я вам показую, як я інженерія. Окей. Дякую. І він починає, яка ваша наукова сфера? І він починає підказувати. Беремо щось з його підказок зараз, щоб швиденько, а ви, відповідно, можете писати те, що у вас є правдою. Дизайн мислення. Які проблеми? Да? Ну, наприклад, метрики ефективності, відсутності. Ну, зараз я просто фантазую, а в принципі він починає вже підказувати вам, звужувати вашу тему і підказувати, на які теми ви вже публікувалися. І отут ви можете або закинути свою статтю, або закинути статтю того, якого, ну, там, авторитета, якого ви хочете. Ну, і, а можете написати, от як зараз пишу, немає. Немає в мене публікацій на цю тему. Отже, ви на старті, і давайте, які вам цікаво теми дослідити. Давайте ми з прикладною орієнтацією. Ви можете не обирати з тих варіантів, що воно вам пропонує. Ви можете писати те, як ви вважаєте, тобто які проблеми ви знаєте, якою орієнтацією і так далі. І так, він тут в даному випадку підсумував і каже, я згенерую так область, і він вам почав, ну там все, він помислив. До речі, налаштовано так, що підключається та модель, яку ви як безкоштовний аккаунт буде вибрано. Да? Ну і далі він вам пропонує. Пропонує українською мовою, пропонує англійською мовою. Ну і в принципі тут є ще там трішечки, що він там радить. Оце вже, да, ви бачите, можна cost of delay, часові витрати як стратегія, да, або там user-centric KPI. Ну, тобто, в принципі, це вже достатньо цікаві теми, які можна далі розвивати. І якщо вам щось цікаво, можете далі уточнювати і так далі. Це ми з чатом GPTs, да, тобто кастомним, налаштованим на це. Ви не бачите, що там всередині, і тут є обмеження ну, кількості того, скільки можна таких запитів робити, якщо безкоштовний аккаунт. Паралельно я зробив для тих, кому цікаво, простір, робочий простір в Гроці. Так само його можна опублікувати. От я опублікував, і ви можете, бачите, тема для публікації, я вам так само дам покликання, і ви зайдете саме в таку, значить, систему. Безкоштовний, це безкоштовний аккаунт. І якщо ви зробите клон, в даному випадку я просто тут є клон, я вже зробив клон на своєму безкоштовному аккаунті, і якщо ви зробите клон, то ви можете побачити ту інструкцію, яку ви не можете бачити в GPT, а тут ви можете побачити і можете собі зберегти. Я приведу це під час майстер-класу, чи цей GPT інструкцію, але все одно ви вже можете цим користуватися. Ну і так само ви бачите, що треба там почати. Давайте ми ще раз запустимо тепер в Гроці. І ви бачите, вітає, може, а тепер да, давайте коротке опитування. Ви бачите, що то саме, так як інструкція в нас та сама, то в нас і Грок починає запитувати, хто ви як дослідник. І ми тут так само напишемо креативність. Ну, давайте ми напишемо просто креативність та програмна інженерія. Все. Я пускаю, нехай буде з помилками, вона це розуміє. А далі він каже, знову ж таки, який ваш напрям? Ну, нехай буде те, що він пропонує. Зараз ми навіть не напружуємося, хоча, звісно, я про це буду казати, що треба приймати участь. Да? І так, ми вибрали генеративний штучний інтелект для інноваційних рішень у програмній інженерії. Які прогалини, чи дискусії, чи проблеми ви бачите? Ну, явно, значить, не етичні питання, а нехай будуть прогалинами обмаль метрик для визначення креативності у великих мовних моделях. Ну, да, ми визначили, от ми так думаємо, що це є проблема, що обмаль метрик. Так, він це підтвердив, які теми ви вже досліджували, і знову ж таки, ви можете не просто там написати, а тут же ви можете підвантажити, да? І ви бачите, що вже там 25 веб-сторінок він якось оглянув. І давайте ми напишемо знову ж таки прикладні теми. Просто прикладні теми. От напишемо йому з того, що він нас питав, прикладні теми. До речі, це безкоштовний Grok, Grok версії 3. Ну і дивимося, як він працює. І ви бачите, от це в реальному часі, скільки часу це зайняло, і він почав генерувати гібридних метрик креативності, англійської, опис методології і приблизний там напрям видань, автоматизація, рефактор коду, ну і так далі. Тобто, на мій погляд, таким чином ми можемо як це, вирішити проблему чистого листа, коли людина сидить, багато чим займається в цій галузі, але от, ну, з чого почати? Є різні підходи, є спочатку ми пишемо, потім даємо назву, але для того, щоб шукати щось подібне, для того, щоб визначати гепи, для того, щоб нам потрібна тема. Чим цікавіша буде тема, тим цікавіший буде результат. Звісно, ми це ще пройдемо на нашому майстер-класі, але отут я вам показав, да, і ви бачите, що, наприклад, персоналізовані інструменти там можна розглядати, або там. І, на мій погляд, це вже спрощує, може спростити нам на певному етапі нашу розробку. Дякую, зустрінемось.